Лісосмуги на околицях сіл та поблизу полів – то не прикраса. Естетична функція в даному випадку – справа мало не десята. Першочергово це агротехнічний та екологічний захист. В останні кілька місяців його надійність в результаті незаконного вирубування дерев похитнулася. Ситуація, що склалася, на думку очільників району, становить серйозну загрозу для аграрного сектора у майбутньому.
Що таке сьогодні вирубка лісосмуг? Це майбутня пустиня вокруг Кривого Рогу. І дуже важливо, щоб це зрозуміли сьогодні всі, і мешканці міста, і мешканці району, про те, що це дійсно несе загрозу нашій землі. Це погіршення екологічних всіх показників, це руйнування всіх агротехнічних показників для нашої почви. Ми будемо мати, якщо буде далі така робота проводитися по вирубці хамському відношенню до лісосмуг, то через п'ятдесят-шістдесят років ми будемо мати тут пустиню. І це треба сьогодні всім поняти.
На території Криворізького району загальна площа лісосмуг складає дві тисячі гектарів, але навіть таким, здавалося б, вражаючим обсягам насаджень на сьогодні є реальна загроза, адже вирубування можна з упевненістю назвати масовим.
Сьогодні вирубка йде практично по кожній сільській раді, по кожній. Ну особливо це у нас Вільнянська, Орджонікідзе, ті, які найближче до міста, там сьогодні йде вирубка, чорна вирубка, будемо говорити, і це ж вирубка йде не на заготовку тепла додому, якомусь десь сухого дерева, а йде вирубка живого дерева, живого. От що саме страшне, то, що я побачив в Орджонікідзе, ну, знаєте, якщо казати таким сільським язиком, серце кров'ю обливається, то, що побачив. Дуби, акації, яким по сорок-п'ятдесят років зрізали, пошматали, покидали і позабрали тільки ділову деревесину, а те все покидали. Це ж роблять не сільські, не люди сільської місцевості. Це сьогодні ведеться заготовка, вивозка дров на місто, на Кривий Ріг для опалювання бань, различных заведений и тому подобное. Хто це сьогодні, потому що електроенергію почали считать, газ почали считать, решили, що це сьогодні саме удобно красти.
У нараді взяли участь прокурор району, дільничні інспектори, голови сільрад, землевпорядники, всі, хто мають державні повноваження на території Криворізького району.
З початку цього року, дві тисячі чотирнадцятого, в райвідділі зафіксовано чотирнадцять випадків вирубки лісу. На жаль, тільки три кримінальних провадження направлено до суду. Хто скоює ці злочини? Це жителі Кривого Рогу, яких десь нанімають на роботу. І в основному це жителі Кривого Рогу, які Е, не мають постійного місця проживання, зловживають спиртними е, напоями. Вони навіть не здогадуються про те, що е, їх дії підпадають під е, кримінальну відповідальність. І е, Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність у вигляді до трьох років позбавлення волі. Я хочу сказати, навіть от по тих кримінальних провадженнях, що ми направили до суду, там збитки державі по трьох провадженнях більше двох мільйонів. Люди про це навіть не здогадуються.
На нараді прийнято рішення про створення районної робочої групи, яка займатиметься питанням захисту лісосмуг від незаконного вирубування дерев. Територіальним громадам рекомендовано створення добровільних дружин, які здійснюватимуть патрулювання та, виявивши порушення, зможуть вчасно проінформувати про них, а відтак і попередити незаконні дії.